Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Арсеній Яценюк повернувся до роботи на посаді прем'єра. На брифінгу він нагадав, що в четвер були провалені законопроекти, на ухвалення яких наполягав Кабмін. Та зазначив, що через це зараз немає коштів на фінансування армії, а також зривається програма співпраці з Ем Ве Еф. Нагадаємо, двадцять четвертого липня прем'єр Арсеній Яценюк подав у відставку і призначив тимчасово виконуючу повноваження прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. двадцять п'ятого липня президент Петро Порошенко, голова Верховної Ради Олександр Турчинов та Арсеній Яценюк разом з керівниками фракцій парламенту домовилися про проведення тридцять першого липня позачергового засідання Верховної Ради для ухвалення урядових законопроектів.
Це є зрив нашої програми з Міжнародним валютним фондом та Світовим банком. Я мав розмову з директором-розпорядником Світового банку та Міжнародного валютного фонду. І саме тому хотів би заявити наступне. Уряд повторно вносить до парламенту всі закони, які необхідні країні. Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі.
У військово-медичному клінічному центрі Південного регіону з'явилося нове медобладнання. Воно допоможе медикам швидше піднімати на ноги поранених військових, які постраждали під час проведення антитерористичної операції. Це хірургічні кардіомонітори, лазер тощо. Передали це медобладнання шпиталю небайдужі одесити. Про добрі справи від звичайних людей далі.
Работает, рану перевязывать не надо, она под этим заживает и заживает очень хорошо.
Медики військового шпиталю міста Одеси демонструють нове медобладнання, яке вони тільки-но отримали у використання. Воно буде задіяно у таких відділеннях, як хірургія та анестезіологія.
И хорошие современные вакуум-насосы, и плюс кардиомониторы. Естественно, здесь также находятся аппараты для коагуляции, и <clears throat> в том числе даже лазерная коагуляция, лазерной хирургии.
Це медобладнання військовому шпиталю передали небайдужі одесити. Вони знають, що зараз там проходять лікування українські військові з АТО. У медиків активісти з'ясували, яке оснащення необхідне для скорішого одужання поранених, а потім його купили за власні кошти.
Все мы исключительно предприниматели.
Абсолютно все разные. Это судоходные компании, машиностроение, торговля, все что угодно. И нам просто не безразлично то, что происходит в нашей стране.
Окрім медобладнання, медики також отримали у користування і новенький санітарний автомобіль базової комплектації. В ньому є ноші, балони з киснем та крісла.
И монитор оттуда, и наркозный аппарат, это уже оснащение. Главное, что вот есть куда это оснащение ставить.
Зараз у військовому шпиталі Одеси проходить лікування сто дванадцять військовослужбовців, постраждалих під час проведення антитерористичної операції. вісімдесят сім з них – ті, хто отримали поранення. У решти травми різних ступенів. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Пораненого під час обстрілу блокпосту на Одещині матроса Сергія Криворотенка нагороджено почесним нагрудним знаком. Командувач військово-морських збройних сил України контр-адмірал Сергій Гайдук вручив військовослужбовцю першого Феодосівського окремого батальйону морської піхоти почесний нагрудний знак за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Нагадаємо, на Одещині в ніч з сьомого на восьме липня було здійснено обстріл одного з блокпостів. Пострілами невідомих з вогнепальної зброї було поранено військовослужбовця. Особовим складом блокпосту напад було відбито. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО, для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, та за міським телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Повторюємо нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Продовжуємо наш випуск. двадцять сьомого липня Одеса відзначила День флоту України. З нагоди цього свята в місті відбулася низка заходів. Про перебіг професійного свята працівників морського і річкового флоту та військовослужбовців військово-морських сил Збройних сил України далі.
День українського флоту одесити почали святкувати з самого ранку. Біля пам'ятника невідомому матросові відбулося урочисте покладання вінків та квітів. Вшанувати пам'ять загиблих моряків прийшли місцеві мешканці, військові моряки, а також ветерани флоту.
Вообще для нас это бальзам как бы на душу, на сердце. И всегда очень приятно встречаться с друзьями, видеть ветеранов.
Прибыл сюда встретиться с ребятами, встретиться, значит, любых флотов, любых, Тихоокеанский, Северный, Балтийский, Черноморский, это все одна. И мы, хоть и старые уже, но я думаю, готовые и сегодня еще стать, если Родина потребует, потому что жалко Украину, так ее рвут.
Святкування Дня флоту продовжилося і на Одеському морвокзалі. Для всіх бажаючих була організована екскурсія на бойові кораблі і катери.
Впечатления от экскурсии двоякие. С одной стороны, гордость за наших моряков, а с другой стороны, печально, что у нас все-таки в таком плохом состоянии и мало внимания уделяется военно-морским силам.
Завершилося свято Дня флоту в Одесі святковим концертом на Приморському бульварі біля Дюку. Сергій Козачинський, Факти.
Цього ж дня урочистості з нагоди святкування Дня флоту України відбулися на військовому фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Особовий склад корабля разом з гостями спустили на воду вінок, тим самим ушанувавши пам'ять загиблих на морі. А після цього на Сагайдачному відбулися інші святкові заходи, присвячені Дню українського флоту.
Уперше за часи незалежності України День флоту відсвяткували в Одесі. Традиційно урочистості в останню неділю липня відбувалися в Севастополі. Цьогоріч через окупацію Криму Росією дійство влаштували на рейді Одеси. Там бойові кораблі та морська авіація демонстрували свою міць.
Флот провів перегрупування, провели бойове злагодження і військові моряки приступили до виконання завдань в північно-західній частині Чорного моря спільно з морськими загонами Державної прикордонної служби. Морська піхота, війська берегової оборони виконують завдання по охороні обороні Миколаївської та Одеської областей.
Готовність боронити Україну з моря демонстрували бойові кораблі флоту на чолі з флагманом фрегатом «Гетьман Сагайдачний». Підтримку їм забезпечували сили морської авіації. Моряки підкреслили, попри те, що частина кораблів залишилася у Севастополі, самі вони залишаються вірними присязі за будь-яких умов.
Мы, э, городская власть, делает все для того, чтобы именно с таким чувством несли боевое дежурство наши военные моряки. На, в планах у нас посещение сто восемьдесят шестого военного городка, в котором временно э, находятся и военные моряки, и не только военные моряки, военнослужащие украинской армии. Для, э, планируется выезд, и мы рассмотрим возможности, как в ближайшее время улучшить условия жизни и навести там должный порядок.
За сталою традицією захисники вітчизни вшанували пам'ять загиблих на морі військових і цивільних моряків, пустивши з палуби фрегата «Гетьман Сагайдачний» на воду вінок, після чого пролунав салют зі стрілецької зброї. Після цього на вертолітний майданчик флагмана вітчизняного флоту здійснив посадку гелікоптер Ка двадцять сім.
Далі у нашому випуску: золотий ланцюжок коштував жінці життя. Співробітники одеської міліції по гарячих слідах розкрили жорстоке вбивство стосовно сорокасемирічної мешканки Київської області.
двадцять четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року о шостій ранку на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на Миколаївській дорозі в парку знаходиться труп невідомої. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили роздягнену жінку без ознак життя зі слідами насильницької смерті. Оперативники через нетривалий відрізок часу встановили особу потерпілої і з'ясували, що жінка приїхала до Одеси відпочити на морі.
Выездом на место следственно-оперативной группы установлено, что незнакомая женщина была убита неизвестным предметом, неизвестными людьми. В ходе оперативно-розыскных мероприятий к вечеру работниками уголовного розыска Суворовского райотдела была установлена личность данной женщины, которая прибыла с Киевской области с подругой отдохнуть. Накануне они сняли квартиру в районе Крыжановки.
И пошли в Лузановку отдыхать в бар.
У ході бесіди із затриманим з'ясувалося, що він разом із друзями познайомився на морі з двома жінками, які були не проти провести час в компанії. У процесі активного відпочинку чоловіки непомітно зняли з шиї однієї з нових знайомих золоту прикрасу, що згодом і призвело до трагедії. Помітивши зникнення прикраси, жінка одразу ж звинуватила в ній супутників, погрожуючи повідомити про крадіжку в міліцію. Злякавшись покарання, злодії повернули прикрасу законній власниці. Після рясних пиятик кавалери зголосилися проводити жінку до місця тимчасового проживання. По дорозі додому залицяльники вирішили провчити супутницю. Вони повалили жертву на землю, побили ногами до втрати свідомості, а потім сталевою палицею пошкодили нещасній шию. Така розправа здалася їм недостатньою. Один з чоловіків каменем завдав їй близько десятка ударів по голові. Для того, щоб заплутати і приховати сліди злочину, з бездиханного тіла зірвали ланцюжок, зняли весь одяг, а труп перетягли в парк. Потім спалили свої і речі вбитої. Золотий ланцюжок чоловіки заклали в ломбард, виручивши за нього дві тисячі гривень. На виручені гроші товариші пішли гуляти далі. Прогулявши всі кошти, чоловіки розійшлися в різні сторони, не думаючи про наслідки. Невдовзі правоохоронці вийшли на слід злочинної трійці і затримали одного на робочому місці.
Міліція вживає заходів щодо встановлення особистості та затримання небезпечного розбійника. Зловмисник зайшов до фінансової установи, що спеціалізується на видачі швидких кредитів, та, погрожуючи гранатою, заволодів значною сумою грошей. В момент скоєння злочину в приміщенні офісу знаходилися дві працівниці. На камері відеоспостереження видно, як чоловік, тримаючи в руках бойову гранату, наказав дівчатам дістати із сейфу гроші та скласти їх до пакету. Отримавши бажане, він залишив гранату на столі та, покинувши приміщення, зник у невідомому напрямку. Попередньо відомо, що зловмисник заволодів близько двадцятьма тисячами гривень. На місце події були викликані спеціалісти вибухотехнічної служби, які знешкодили бойову гранату. Наразі міліція вживається першочергові заходи щодо встановлення особи, підозрюваного у розбійному нападі, його місцезнаходження та затримання. Всі, хто володіє будь-якою корисною для міліції інформацією у розслідуванні даної події, прохання повідомляти за телефоном сімсот сімдесят дев'ять сорок шістдесят один. Повторюємо: сімсот сімдесят дев'ять сорок шістдесят один. Анонімність гарантується. Дорожня автоінспекція готова відповісти на ваші запитання. першого серпня у п'ятницю з першої до другої години дня за телефоном управління ДАІ відбудеться пряма лінія. На питання буде відповідати керівництво ДАІ Головного управління М В С України в Одеській області. Звертатися за телефоном триста один сімсот п'ятдесят три. Повторюємо: триста один сімсот п'ятдесят три.
Триває вісімнадцятий день вступної кампанії дві тисячі чотирнадцять. За попередні сімнадцять в єдиній державній електронній базі з питань освіти за освітньо-кваліфікаційними рівнями молодшого спеціаліста, бакалавра, спеціаліста і магістра зареєстровано один мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят дві заяви по всіх вишах України. У тому числі в електронному вигляді подано шістсот дев'яносто шість з половиною тисяч заяв і майже вдвічі більше в паперовому. Рейтинг В Н З за кількістю поданих заяв за названими освітньо-кваліфікаційними рівнями очолює Львівський національний університет імені Івана Франка, де зареєстровано трохи більше п'ятдесяти чотирьох тисяч заяв. До Київського національного університету імені Тараса Шевченка подано понад п'ятдесят одну з половиною тисяч. На третьому місці йде Львівська політехніка, за нею політехніка столична, завершує першу п'ятірку найзатребуваніших вишів України Національний авіаційний університет з майже сорока тисячами заяв.
Одеських вишів у першій десятці немає. Втім, наразі серед вищих навчальних закладів області, як і завжди, найбільшим попитом користується Одеський національний університет імені Мечникова. Далі йде Одеський національний політехнічний університет і на третьому місці Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського. Що стосується рейтингу за найбільшим конкурсом на місця державного замовлення, то тут по області лідирує Одеський національний економічний університет – двадцять осіб на місце, шістнадцять осіб в педагогічному університеті і тринадцять претендентів на одне бюджетне місце в Одеському національному університеті імені Мечникова. Усього до вишів області на денну форму навчання абітурієнтами подано вісімдесят чотири тисячі заяв за освітньо-кваліфікаційними рівнями молодшого спеціаліста і бакалавра. Нагадаємо, що прийом документів до більшості вищих навчальних закладів України завершується першого серпня о дванадцятій нуль нуль. Виключення складають ті виші, де абітурієнти мали проходити співбесіду, вступні екзамени або творчі конкурси. Прийом заяв до них вже завершено двадцять четвертого липня.
Продовжуємо наш випуск. Для Одеси злива традиційно стає справжнім стихійним лихом. Рясні опади зазвичай припиняють життєдіяльність всього міста. Як то кажуть, ні пройти, ні проїхати. Злива, що пройшла минулого четверга, заподіяла багато збитків. Цього разу сталося неабияке лихо. Постраждали чотирихлапі мешканці притулку «Ковчег».
Притулок «Ковчег» знаходиться на вулиці Наливній в районі Пересипу. Злива, що зненацька почалась у четвер, набирала небачених до того обертів. Коли близько десятої ранку на місце прибули співробітники притулку, на території води вже було по пояс. З наслідками негоди жінки, що доглядають тварин, боролися майже до дев'ятої вечора. Все самотужки, на їхній виклик приїхати і відкачати воду працівники аварійної служби не відреагували. Донедавна тут мешкало сто вісімдесят шість собак. Після грози працівники не дорахувалися трьох своїх вихованців. У повені потонули двоє цуценят та одне кошеня.
Ой, у них был большой, конечно, стресс. Все подвывали, плакали, в глаза заглядывали, ждали помощи.
Мы же на ночь закрываем их в вольеры. Они сидели в вольерах, поддоны плавают, на чем они спят, а им никак э, не встать, не выйти, ничего. Вот это пришли и пооткрывали их.
Від пережитого стресу тварини ще довго не могли оговтатися. Навіть коли їхні вольєри відчинили, деякі собаки не ризикували виходити назовні, шукаючи прихистку від води у своїх міні-домівках. Решта боролася за власне життя і демонструвала витримку і героїзм у цих критичних умовах. Як, наприклад, чотирьохлапий вихованець із травмою хребта, який лише недавно постраждав у Д Т П.
У него из воды торчала только голова. Его сбила машина, и он не ходит, он лежит. Он просто головочку вытягивал. Вот. И еще один <clears throat> стаф-терьер. Э, Там в помещении намного больше было воды. Э, То же самое головочку вытягивал, вот подняли его наверх, повыше.
Тепер після потопу тварин годують в буквальному сенсі з рук, підносять їм мисочки з їжею під ніс, адже на воду їх не поставиш. Настрій працівників ковчегу пригнічений. Та й самі чотирьохлапі досі схвильовані, собачий гавкіт не припиняється. Таким чином, брати наші менші звертаються по допомогу, без якої їм зараз не обійтись. Два роки тому після зливи сталося подібне лихо. Тоді ніхто з тварин не постраждав. Майя Жаков, Вадим Мірза. Факти.
В Одесі близько тисячі любителів велосипедного відпочинку в рамках акції «Критична маса» в суботу зібрались на Думській площі. Своїм заходом вони вирішили привернути увагу до проблем велосипедистів. Водіям нагадати, що вони є повноправними учасниками дорожнього руху. Владі, що їм необхідна спеціальна інфраструктура для безпечних подорожей вулицями міста. З Думської площі велолюбителі колоною відправилися до селища Котовського і фінішували на Одеському морському вокзалі.
На початку дев'яностих мешканці американського Сан-Франциско розпочали акцію під назвою «Критична маса», яку нині підхватили і одесити. тридцять першого травня любителі велосипедів зібрались вперше. Спеціально, щоб їх добре було видно на дорозі, вони одягнули жовті майки і футболки. Нинішній збір вже третій. Олександр Трепаченко розпочинав один, але поступово залучив друзів. Зараз їх вже дванадцять.
Я участвую и первый, и второй, и третий. На моей майке все три даты. То есть, когда я участвовал. Нет, я планирую участвовать на четвертой, пятой, десятой, на сотой. Я думаю, будет надписи продолжаться. И сбоку допишем, и на шортах напишем.
Угу. То есть нравится мероприятие?
Конечно.
З кожною хвилиною до старту велосипедисти все прибували і прибували. Велосипед став в Одесі дуже популярним видом транспорту, тож заявити про себе необхідно обов'язково. Вже давно в нашому місті постало питання про створення велосипедних доріжок. Учасники впевнені, що їм вдасться привернути до себе увагу і не тільки влади, а й водіїв.
Я думаю, что постепенно, если это проводить регулярно, там, возможно, раз в месяц, то так да. А если так раз в полгода, то нет. Я думаю, постепенно, чтобы люди видели, замечали нас и так далее. Мы же даже когда едем по дорогам, мы постоянно там сигналим машинам, они нам тоже там сигналят в ответ. Знакомимся, как-то общаемся с людьми, ну и показываем, что вот нас такое количество, пора бы нам уже какие-то дорожки сделать.
В нашем городе, как в любой развитой стране, должны быть и велосипедные дорожки, ну, как бы по дорогам, потому что действительно ездить невозможно по дорогам, водитель не соблюдает правила и многое другое, поэтому мы как отдельное движение должны иметь, скажем так, свои дороги.
Організатори відмічають поступове зростання уваги до проблем велосипедистів. Своїх цілей певною мірою вони досягли.
Потому что на прошлом велопробеге у нас эм, было... На первом пробеге у нас не было сопровождения, на втором велопробеге у нас появилось сопровождение. Ну, мы не в курсе были до последнего, что появится сопровождение. В этот раз э, позвонили с горсовета нам и сказали: у вас будет мероприятие проводиться в последнюю субботу месяца, как вы обычно это делаете? Мы говорим: да, у нас все в силе. Говорит: хорошо, тогда мы вам выделяем э, машины ГАИ и скорой помощи.
Ще однією причиною приїхати та прийняти участь хлопці та дівчата відмітили можливість отримати заряд гарного настрою та знайти нових друзів, познайомитися і весело провести час. Дистанція, на яку вони вийшли, має довжину тридцять чотири кілометри від Думської площі до селища Котовського і завершення на морському вокзалі. Організатори передбачили дві зупинки, щоб велосипедисти мали змогу відпочити. А на фініші було загальне фото, море позитиву і гарного настрою. Андрій Циганко, Вадим Мірза, Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.